Перед нами завжди буде пам'ять про подвиг і приклад тих, хто віддав найдорожче – своє життя, захищаючи свій народ. Сьогодні повернулися додому на щиті п'ять оборонців, гордість і честь держави і Полтавщини. Старший солдат Оніщенко Олександр Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Костянтинівка Донецької області.
З Сашею ми знайомі з самого маличку, разом ходили в походи з батьками. Це людина, яка жила туризмом, яка хотіла розвивати зелений туризм в Полтаві, в Україні. Він був завжди мегапозитивний і, якщо чесно, важко говорити і важко взагалі зрозуміти і зібрати слова докупи, тому що він був справжнім. Для нього Україна, для нього це було на першому місці завжди. Повірити в те, що він загинув, це, це дуже важко. Не можу досі.
п'ятнадцятого січня він поздравляв мене з днем народження і, ну, бажав мені, щоб я себе берегла. Я йому побажала також, але, на жаль, ця звістка. Я пишаюся Олександром, бо він прийняв таке рішення піти на оборону держави і віддав за це своє життя. Вічна слава, вічна пам'ять Олександру.
Я прийшов попрощатися зі своїм сослуживцем Олександром Онищенком, позивний турист, який загинув в бою на минулому тижні. Разом ми колись служили в одному відділенні, потім він перевівся для продовження служби в аеророзвідку, літав на дронах на різних. Е, ну, був веселий, позитивний чоловік. Гарний військовий був, гарний як побратим. Служив я з ним, ну, півтора року десь.
Солдат Дейнеко Дмитро Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, загинув двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року в результаті здійснення противником мінометного та гранатометного обстрілу позицій підрозділу поблизу населеного пункту Вугледар.
Півгоду як загинув, півроку шукали його. Слава Богу, знайшли. Людина повинна бути похована.
Не пропавши безвісті. Менший брат завжди менший батько. Дитина осталася. Дуже-дуже любить батька. До останнього він не знав, що, що з ним. Остання розмова була за три дня. Йому передачу передали, і мені прислали відео. Відео прислали там, де він казав, що жив-здоров, все нормально, передачу отримав. Буквально ми созвонилися, що ще потім, щоб я його почув, не тільки відео. Так що це було двадцять другого вересня. Казав, що виходить на точ, на передову. Через три дня повістили, що пропав безвісті.
Чудовий був хлопець, ми дуже давно з ним знайомі, дружимо багато років. Чудова людина. Веселий, е, з- турботливий він був, дуже хороший.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа.
Солдат Солодун Віталій Григорович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, помічник гранатометника, загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті стрілецького бою поблизу населеного пункту Роботине Запорозької області. Солдат Коваль Роман Олексійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, майстер цеху ремонту та зберігання автомобільної техніки, помер тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок захворювання.
Анатолій Левченко – це мій односельчанин, житель Опішні, який, не вагаючись, пішов на захист батьківщини, який загинув, залишилась родина вдома, не дочекалися вдома. Ми йому безмежно вдячні. Ми схиляємо пам'ять і світла пам'ять йому, цьому герою.
Стрілець-санітар першого стрілецького відділення загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в зоні ведення бойових дій біля населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. Вони були хоробрими воїнами.